А чи захищають звичайні окуляри від комп'ютера?
Насправді у всіх сучасних моніторах всередині є функція налаштування контрастної чутливості, яркості освітлення і також спектру. Тобто те, що часто раніше рекомендували окуляри з синім відблиском від захисту синього спектру, це все зараз є в сучасних моніторах і це можна налаштувати. Але більшість людей, коли все ж таки замовляє такі окуляри, одягає, вони відчувають покращення. Питання: чому? Якщо можна просто налаштувати монітор. Відповідей тут кілька. По-перше, коли людина одягає окуляри, за рахунок того, що скло знаходиться біля ока, це зменшує випаровування сльозної плівки. А зараз у більшості людей є сухість в очах, тому що при роботі з моніторами ми рідше кліпаємо очами, рідше зволожуємо очі, і це може викликати почервоніння, дискомфорт, навіть погіршення зору тимчасове і втому, коли недостатньо зволоження. І наявність окулярів біля очей зменшує випаровування сльозної плівки і покращує зір і комфорт при роботі. Це перша причина, по якій люди пов'язують носіння комп'ютерних окулярів з покращенням зору. Друга причина, яка це, звісно, навколо є лампи, вони можуть мати синій спектр, який може погано впливати. Також робота кондиціонерів для охолодження або опалення в холодний сезон. Це також може викликати дискомфорт і сухість в очах. Ну і третя, ми кажемо про популярні причини. Якщо ви підбираєте собі лінзи, вам можуть поставити не просто нульові скельця, а скельця, які мають певну діоптрійність, які компенсують ваші певні нерівності рефракції, заломлення світлу, певні вади зору, там астигматизм, короткозорість або далекозорість. І це також може зменшити навантаження при роботі комп'ютером і збільшити ваш комфорт. Тому так, звичайні окуляри, так само як і комп'ютерні, можуть покращувати. Також, якщо вони мають певний відблиск, певний світлофільтр встановлений, ну це може бути різний, це може бути синій, це може бути зелений. Більш природнім вважають коричневий, бронзовий кольори, то це може збільшити контрастну чутливість, також зменшити навантаження. На цьому все. Більш детально є в моєму телеграм-каналі.